Вот. Это вот в соседней комнате вот так вот оно все текло. И вон и снизу вот так вот, с плинтусов просто, она ручей, настоящий ручей. И не успевали ни, ни ведрами ничего не сделать.
Мешканці дев'ятиповерхівки на Польському бульварі досі оговтуються після потопу. Днями під час рясної зливи водою залило квартири від дев'ятого по четвертий поверх. Сергій Макеєнко живе на сьомому. Нещодавно він закінчив дорогий ремонт.
Я вчера заплатил шестьсот пятьдесят гривен за ремонт потолка. Снятие люстры, э, откачивание воды восемь с половиной ведер. Слава богу, что хорошее качество потолка. А так бы вся вода была бы снизу.
А це кадри липня дві тисячі тринадцятого року. Тоді, після такої ж зливи, мешканців цієї дев'ятиповерхівки затопило вперше.
Вот подвесные потолки текло, со светильников текло, с розеток текло. Здесь полностью стены мокрые. Вот потолки. Вот этот вот светильник, он полностью с него капало. Лилось, как с фонтана с этого светильника.
Три роки тому мешканці, які постраждали найбільше, через суд компенсували собі вартість ремонту. А згодом міська рада виділила більше мільйона гривень на ремонт даху.
Рік назад зробили кришу. Витратили мільйон чотириста. Е, Решіток немає взагалі. Подивіться, вже за рік Ж Б К не удосужилась навіть поставити ці решітки. На труби були витрачені кошти. Труби всі протікають. Почали розкручувати ці труби, і з труб пішла вся грязь, і бутилку знайшли. Бутилка, видно, що вона вже рік назад там лежала.
Прибирати сміття із зливостоків мали працівники Ж Б К, які обслуговують будинок.
В березні місяці ми чистили ці труби.
Якщо ви робили чистку криші і лівньовки, як ви могли не побачити цю бутилку?
Робили?
Робили?
Да.
З'ясовувати причину потопу приїхали представники міської ради. Вони упевнені, ремонт крівлі виконаний добре, а проблеми у засмічених зливостоках, на яких мають бути встановлені решітки.
Причина, наскільки я знаю, в суботу виїжджали, причина не із-за покрівлі. Покрівля тут зроблена досить добре. А причина затоплення через лівневу каналізацію. Щойно ви самі бачили, пляшку витягнули. В кошторис не входила лівнева каналізація, її не міняли. Тобто будинок обслуговується Ж Б К два, це їхня відповідальність, вони повинні відповідати за це. Я відкрив робочий проект, глянув, що решітки повинні були бути в кількості сімдесят штук. Але ну, по факту ми бачимо, що їх нема, чи їх встановлювали, за це були проплачені кошти, це вже подивлюся пізніше.
Доки фахівці встановлюють причини потопу, мешканці будинку вирішили, вони позиватимуться у суд, щоб відшкодувати збитки, а ще планують відмовитись від послуг Ж Б К та створити О С Б Б.